Дівчата, прошу любить і жалувати його величність гарбузовий сінабон. Правитель солодких спокус і аромату кориці. Гарбуз додає ніжності, вологості, легкого карамельного присмаку. В поєднанні зі сметанним кремом це шедевр. Щоб зробити його власноруч, потрібно заздалегідь приготувати гарбузове пюре. Просто відварити гарбуз до готовності, воду злити, а м'якоть подрібнити блендером. На основі цього пюре я готую гарбузове тісто у хлібопічці. Також тісто можна замісити руками. Даю тісту підійти півтори години. Присипаю стіл мукою і розкачую тісто у прямокутний пласт товщиною п'ять міліметрів. Змащую тісто м'яким вершковим маслом, не доходячи до самих країв. Далі посипаю цукром з корицею і закручую в рулет. Краї рулету защипуємо, щоб синабони тримали форму. Нарізаю рулет на шматочки та викладаю у форму для випікання. Накриваю кухонним рушником і даю вдруге підійти тридцять хвилин. Випікаємо сінабони в духовці двадцять п'ять хвилин, виймаємо і ще гарячими щедро покриваємо їх сметанним кремом. За бажанням посипаємо горішками. Бажайте, бо це додає особливого смаку. Сильні духом дочекаються, поки охолонуть, ну а я не можу, бо це так смачно, що можна пальці з'їсти. Беру їх прямо гарячими і смакую на повну. Обов'язково спробуйте, і нехай у вас вдома буде смачно.